Усім привіт, з вами Діапро, і сьогодні ми будемо грати у Break in два з WRUNA дев'ять.
Всім привіт.
Так, йдемо у який автобус? Так, поки чекаємо WRUNA дев'ять.
Де молодці? О, о, оці. Ці. Так, я собі буду скорость робити.
Добре.
Тому що е, в кінці вона дуже важна.
Ну, я тільки на два, либо або на три. Ну, я більше буду бити хуліганів.
Я на це буду.
У мене буде четверта сила.
Ну, я теж буду с- е, спочатку робити силу, я встигну тільки другу силу зробити собі.
А я, напевно, зараз е, трішки пропущу, тому що усі проходять. Чи ні?
Так.
Тому що першу волну усі проходять. То зустрінемося на другій. Вже майже перша волна почалася. Я вже майже.
Просто все закривається, якщо ти там залишишся, то в тебе відніметься здоров'я.
Я знаю, я знаю. Я знаю.
Е, Зараз як детектив буду.
Ні, там закрито зараз буде.
Нічого.
Так, я зараз заберу у Uncle Піті квест. Все, буде квест.
Ай, в мене здоров'я.
Знаю. Я зараз розберуся з цією волною просто. Я зніс вже трьох. Я вже трьох зніс. Я отримав гроші за Uncle Піті.
Магазин відкривається.
Так, в мене сто сорок доларів.
Так, я собі куплю, мабуть, їжу зараз. А, а, зач... а навіщо я
А як ти більше усього урона наніс? Так, я поки буду качати новий рівень. Тому що.
Я теж буду качати е, третій.
А мені треба четверта сила, а потім я піду бити хуліганів.
А мені, мені таки четверта скорость.
У мене половина до четвертого рівня.
Нічого собі.
Ось такий в мене персонаж качок. Я просто тикаю з усіх сил. Я чемпіон по кліканню. Так, який? О, ікс два кеш. ікс два кеш, це імба.
Так. Зараз будемо йти, коли буде четверта сила. О, вже там нам тридцять доларів дадуть одразу.
Все, я йду з ними боротися.
Ні, не треба. Я буду з- їх зносити. У мене дуже сильна сила. Ну добре, поки я почекаю. Так, поки клікаємо. Навіщо мен... мене хилять? Мене вже підхилили. У мене майже четвертий.
А, в мене мало здоров'я просто.
А мене підхилили. чотириста шістдесят п'ять йо нуль.
А, там же ще є шкафчик, там, де магазин.
Угу, я знаю. Там ще десять доларів повинно бути. Але я.
Але там двадцять було, там двадцять було.
Ні, одразу там стоїть десять. Одразу.
А, ну так.
Відкриті.
Все, тепер я буду відкривати все. Ні, ал- алмаз, все, в мене алмазна така. Все, більше я то не буду відкривати, далі це для їжі буде.
Добре. Ну, в мене поки що сто сорок доларів, це нормально, як я розумію.
А в мене шістдесят п'ять вже.
Я за Uncle Піті отримав. Там багато дуже. У мене майже четвертий рівень сили. Скоро вироблять енергію.
А в мене майже третій.
Скоро вироблять енергію. То ти будеш використовувати свою швидкість на вулиці, щоб підключити генератор. Зрозумів?
Так, в мене вже майже третій.
У мене вже четвертий зараз.
Давай подивлюся.
Усе, в мене четвертий. Так, я пішов поки що. Подивлюся, що там у шкафчиках. Трішки. О, яблуко одразу. О, печиво. О, гроші. Так, тут ще є щось? Ні, немає. Ну, це й зрозуміло.
Да, буду. До п'ятдесят буду.
Так, забираємо.
У мене вже двадцять восьме комбо.
Так. Зрозуміло. Я зараз на кухні забрав яблуко. Та печиво, та печиво.
Перш. Вже спочатку все в мене йде.
Так, якщо що, в мене сто сімдесят вже доларів. А ну йдіть сюди, погані.
Ой, я тебе бачу.
Давайте йдіть сюди. Ви слабі. Я їх за дві тики зношу. Розумієш?
Давай я, д- я до тебе йду.
Добре. Я їх тут взагалі легко зношу.
Ой.
О, тут хтось на піца-боса пішов. Давай ти трішки поб'єшся, а я піца-боса поб'ю.
Ну, давай.
Тому що піца-бос... Ой-ой-ой. А чому це так швидко волна починається? Тобі не здається це дивним? Так.
Тимур, да сейчас.
Ти йдеш? Ех, ладно. Давай, йди, йди сюди.
Там зараз буде куча чого грошей.
Ага, зараз я з їх виб'ю багато грошей. У мене триста доларів, розумієш?
А я буду е, забирати ці гроші. Ти їх будеш.
Порозмовляємо з ними?
Ні, в мене, в мене мало здо- здоров'я, в мене дуже мало. Мені треба в магазин.
Мені теж треба.
Так, гроші, гроші мені потрібні ще.
Мені теж треба поїсти.
Я, в мене таке лице страшне, дивись.
А де ще?
Я тут, я тут, за тобою.
Анкл Піті, Анкл Піті мені дав гроші. У мене чотириста сімдесят, я буду... Я хочу чіпси. Дай мені купити щось. Я нічого не...
А я тут майже, майже все купив, навіть
Дайте ви двоє мені щось купити. Да відійдіть ви двоє. О, дякую.
о, денежка.
Давай. Чіпси.
Я, я навіть чипси отримав.
У мене вже є чіпси. Якщо що. Так, давай я... О, піца-бос. Давай я поб'ю його.
Тобі допомогти?
Ну, хочеш, можеш?
А, а з нього гроші будуть падати?
Ні, з нього золота піца, яка дуже багато дає. А, він.
А він що, і здівається?
Та він похилився, ні. Давай є вже від нього. Краще поб'ємо цих е, чоловіків.
Мене мало здоров'я.
Добре. У мене серединка, якщо що. Ти поїж поки.
Та я вже поїв.
Так, я трішки з'їв. Так, ти поки відновлюй електроенергію, добре?
Добре, то в тебе скоро друга або перша.
У мене перша. Так. Та я тридцять одного, напевно, не знесу. Я думаю, це останній буде. Та й усе.
А в мене енергія тратиться.
Ммм, погано. Так, я поки тут е, попрокачую свою швидкість. Так, а ти усі гроші потратив?
У мене ні, я, я з- позбирав все, ми увімкнули світло.
Так, у мене двісті вісімдесят доларів. Ти можеш е, узяти щось. Так, я поки бігаю.
Так, так, я, я буду собі покупати ще їжу.
Так, тільки залиш трішки доларів, усе ж таки. Там, щоб.
У мене п'ять доларів. Мені, ка- е, мені кажеться, що е, там тільки одна їжа залишилася для мене.
Так, а я поки буду качати с- швидкість просто на максимум. Скільки зможу, стільки я зроблю.
А швидкість у кінці те- це дуже важливо.
Я знаю. А як це в тебе немає четвертої швидкості?
А, я її набиваю. У мене вже одинадцяте комбо.
Кінець іду.
У мене третя зараз буде, тому що я вийшов з доріжки. Так, а я.
Мене ще
У мене майже третє.
Все, в мене четвертий рівень вже.
Ти можеш е, поки качати силу, хоча ні, напевно, не треба вже. Я...
Так, я йду до вас.
А я зараз прокачаю третю швидкість та підійду до вас. Мені залишилося зовсім трошки. Усе. Я йду до вас. Тільки цього разу обережно йдемо, добре? Так. Навіщо ти так з'їш? З'їв усе.
Тому що в мене мало енергії, я там ще грався.
Ну, добре. Так, давайте обережно там. Вісім е, поганих парнів, я думаю, ми можемо знести, а потім боса. Спокійно. А я усіх трьох майже положив. Бачив?
Так, де тут гроші мені збирати?
У мене триста двадцять доларів.
Все, мінус один ігрок.
О, ні. А, тут просто ось цей чувак.
Заважає нам.
Ага. Немає нашого того детектива. Ну нічого. В нокауті Анкл Піті.
Дядя Піт в нокауті.
Хе-хе. Так, обережно, якщо що. Як він дістав до мене?
Де він?
Не дістав. Ні. Не за мною, чувак. Так, майже попав. Обережно.
А в мене мало здоров'я, мало здоров'я.
Обережно там. Так, давай, відходь. Молодець.
Ай-яй-яй. Усе.
Все, я його вигубив.
Так, давай я, трі... я куплю одну колу, напевно, так?
Так там можна ще купити? У мене тут тільки печиво залишилося, що можна купити. О, тут колишем, а в мене не вистачає грошей.
Так, а я поки тут е, забрав ще яблучко. Та й усе. Більше нічого. В нас на кухні нічого.
Не, не означає, що це епічний. Алмазний.
Так, усе. В мене біта легендарна. Так. Чекаємо, коли вона відкриє двері нам.
Нічого якби, нічого собі, як швидко вона відчинила все.
Закрила.
А, надо було, було треба бути на вулиці, і ми б вижили.
Та ні, ми б заспавнилися б тут. Якщо що. Я це вже перевіряв. Усе, заходимо.
У мене ще один раз було, що там було показано Game Over.
Реально?
Так.
А, це коли ти один залишився.
Вийшло.
Так, давай я зараз. е, Так, хто купує Rainbow Піцу?
Батарейка, бата, батарейка. Та ну.
Почекайте, не відкривайте усе одразу. О, усе. Почекайте.
Я знайшов ще одну батарейку.
Я отримав е, Rainbow Піцу. Давайте, йдіть, йдіть сюди до мене.
Це що? Ти де?
Усе, я тут. Бери Rainbow Піцу.
А, так тут ще можна?
Бери Rainbow Піцу. Бери.
Я, я вже.
О, усе. Отрим.
Йдемо швидко, вони вже там.
Усе.
Ах, нарешті. Ех, для неї це багато проблем. Вона мені зробила більше проблем. Це я точно розумію. Так, що вона напише мені? Я дуже сильний, багато їжі узяв. Так.
М- Мені кажеться, що вона буде забирати їжу.
Ні, вона не забере. Ти. Так, однако цих сил не вистачить? Як? В тебе багато їди.
Тільки я зможу грати до десятої.
Їжі. А, зрозуміло. Я думаю, ми встигнемо. Так. Так.
О, у нього був Майнкрафт у розробника.
Звідки ти знаєш?
Е, то, він, тому що там говориться про Майнкрафт.
А. Дивися, як зносити цих е, чуваків.
А де гроші, я не поняв.
Так е, вони більше не потрібні нам.
Все, в мене четверта скорость, вона тут дуже потрібна. А ще не можна брати.
Я не можу собі взяти, це погано. О, привітики! Потанцюй нам, щоб я тебе зніс, чувачиха. Я...
А чому в неї на спині не можна повертати?
На неї на спині можна повертати, тільки зараз не можна, тому що вона зараз буде працювати.
Так, це пригай, як я ось так ось пригай.
Ну тут е, вона слабкіша, ніж яйце те. Скажи.
Ну так. Лагі, чи він слабше.
То я, напевно, ссылку на WRUNA дев'ять е, залишу під відео, тому що подивіться першу частину, як ми проходили. Якщо ви не дивилися. А, а я тут е, шукав де. Біжіть швидше, ви двоє. О, молодці.
Так нас троє залишилося.
Нічого, виживемо. У мене один синяк.
І так.
Вже немає синяка, бачиш?
Куди йди? Так, я бачу, в мене є.
Нічого, переживеш.
Сюди далі.
Я знаю.
А туди можна впасти?
А якщо ти впадеш, то ти тільки отримаєш урон.
Так, я тут не бачу. Ось вона, пригає, як я.
Так. Іди сюди до мене, я бітою тебе вдарю. Давай, йди сюди.
Так вона теж робот, як і Ларі.
Вона взагалі не робот, а іграшка.
А чому тоді зла іграшка і така велика?
Ай. Тому що її зробили з іграшки в монстр.
А,
Так, шипи.
а в мене, в мене дуже мало енергії.
Давай їж там. Так, усе, вона повинна вже вистежитися. О!
В мене п'ятий уровень біга.
А чому?
Тому що коли я її з'їв, там можна було вибрати.
А, це коли ти піцу взяв?
Так.
А, <laughs> я знаю це. Ні, втікай! Так. Так.
Ми, походу, з тобою удвоє, удвоє будемо.
Погано, що ніхто. О, уже ми удвох. Вже ми вдвох, це погано.
Так.
Так, давай, швидше. О, нарешті. Давай. Я це проходив взагалі завжди з кимось. Цей рівень. Це легко взагалі. Найскладніше це проти Ларі. Кіборга такого.
Ну так, це дуже складніше. А ми ще й вдвох будемо.
Ага. Так. Фінальний танець. Ну давай, хоча б покажи нам щось. Давай. Ай!
Шипи.
Вона мене два рази вдарила.
Це що було тільки що?
Я не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Цього разу вона якась дуже жорстка. Я це помітив.
Давай на мене йди, на мене. Я дуже швидкий.
Так, пів сердечка в неї.
А, а чому пів? Чому не все?
Звідки? Так, дивись, зараз буде нам е, погано. <laughs> Нам.
А чому це так мало лави?
Ну, зараз побачиш, е, що Ларі буде робити.
А,
<laughs> Усе. Будемо зараз грати. Ти не можеш ще одну з'їсти піцу? Так, усе. Ларі, сюди. Погано. Може, не треба отак е, одразу так сильно, Ларі? Ти якийсь дуже сильний став. Ларі, ти, може, будеш кращим? Так. Він думає. Якщо він. е, О, ні. Біту, біту. Давай WRUNA дев'ять біту бери. Або щось е, типу цього. А ну вам! На вам, на вам, на вам!
мене мало енергії, дуже мало. А в мене нема чого поїсти. Ладно, когда будем гулять?
Я вмер.
Ну, когда?
Я вмер.
Я ще ні.
Нормально, я хотів е, з'їсти щось.
Я теж вже вмер.
Нормально, я хотів е, з'їсти щось з їжі, але я не міг. Вони били мене та вони збивали. То ми будемо на цьому закінчувати з Вру- з WRUNA9. З вами був Діма Про та WRUNA дев'ять. Усім пока!